Лучани, які мешкають поблизу місця влучання ворожих ракет, третій день оговтуються після вибухів. Місцеві мешканці наводять лад в будинках та продовжують знаходити у себе на території ось такі металеві уламки ракет. Та люди радіють, що обійшлося без людських втрат.
Он уламок один ще, ще уламок. Руський мір, подарок від руського міра,
Братья родные выслали.
щоб їм там пусто було.
Родные.
Орися Жуковська тут живе понад сорок років. Разом із сестрою жартують, збираючи вороже залізяччя. Жінка веде до будинку двері, в який тепер підперті відром, бо після ракетного обстрілу не зачиняються.
Вибило тут. Тут теж вон стіна відійшла. Все дрожало. Тож, о, бачите, бойлера обірвало. Це вікно висіло сюди, то ми його вставили самі вже. Там стіна відійшла на дванадцять сантиметрів від хати. Невістка стала кричати, що в сусідів хата горить.
В'ячеслав Лимар – той сусід, в якого після ворожого обстрілу загорілася покрівля будинку. Каже, шістнадцятирічний син бачив, як ось цей палаючий шмат металу завбільшки з півметра впав їм на дах.
Двигатель чи що то таке, ну, ну, син бачив, що там пробило його, і за того двигуна, я так, ну, думаю, що трапилась пожежа. Побачив, що горить будинок. Дитина чим могла, то втушила пожежу, відрами носили сусіди воду, вогнегасника давали. Що могли, то робили, поки не було пожежників. Вроді вчасно приїхали, потушили.
В'ячеслав каже, що уламки влучили у покрівлю над двома добудованими кімнатами. Їх мурував сам для дорослих доньки та сина. У приміщенні майже завершили ремонт і туди мали переселитися діти.
Пожежники тушили, все, вся та вода, що тушили кришу, вся вода через гіпсокартон. Не знаю, чи, що з цього ламінату буде, чи його під заміну він вже піде.
Господар показує горище, яке від кіптяви стало чорним.
Тут я планував, в принципі, як літню якусь кімнату зробити також для відпочинку. Самі бачите, більше просто страждала ця сторона.
Зруйновану покрівлю, розповідає В'ячеслав, одразу після гасіння пожежі допомогли накрити комунальники. Зі слів міського голови Ігоря Поліщука, пошкоджено дванадцять приватних обійсть.
Приїхали підрядники, заміряли вікна, тому що дуже багато вікон повилітало. І сьогодні ми виділили один мільйон гривень для того, щоб допомогти людям.
Збирають уламки ракет та рахують збитки на території тутешнього гаражного кооперативу.
Оце путінські подарунки. З пів відра назбирали. По всій території.
Тут приблизно шість сотень гаражів. На момент прильоту чергував охоронець.
Радіо зреагувало різким таким шумом. І він вибіг з приміщення ка пе пе.
І побачив отак, як летять сюди ракети. І він упав на землю, і це його спасло.
Приміщення ка пе пе, де сидів охоронець, посікло уламками ракети, показує голова кооперативу. Ударною хвилею повиривало ворота, дахи та деформувало гаражі.
Ці вушка не співпадають, треба все переварювати, робити по-новому. Дивіться, ось отвір, осколочок пробив. І пройшов сантиметрів десять над машиною і вже протилежну стінку геть виїмку зробив. Це така сила.
Більше сімдесяти п'яти гаражів пошкоджені двері, дахи і тріщини в приміщеннях. Сума збитків десь більше двохсот тисяч. Я зараз буду готувати інформацію на адміністрацію.
Скільки автівок пошкодило, поки невідомо, каже голова. Не всі власники повідкривали гаражі після обстрілу.
Автомобіль, який стояв на першій лінії, отаких автомобілів більше десяти було.
Та ще три маршрутки.
Вікна, двері, стекла, о, все побило, все. Ужас просто, нічого не пізнати.
Більше ста вікон повибивало на території підприємства, що розташоване навпроти гаражного кооперативу. Тут на площі півтора гектара комбінат, який забезпечує обладнанням харчоблоки шкіл та садочків.
Наслідки катастрофічні. З десяти приміщень вціліло тільки два, в яких немає значних пошкоджень, вісім приміщень з десяти зруйновані.
Тут чотири тисячі квадратних метрів комерційних приміщень, каже директор. Частину здавали в оренду двом десяткам різних фірм та підприємців. Показує завали, які ще не розбирали, бо це небезпечно.
Постраждало ще й, звичайно, обладнання, техніка, яка знаходилася всередині. Тобто збитків багато, їх навіть зараз, ну, в першу чергу ніхто не може ні, ні облікувати.
Можливі обвали, тому зараз екстрено шукаємо спеціалізовані організації, які могли би допомогти з розвалами.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.